Вона ризикувала бути заарештованою за підтримку серйозного злочинця. Саме так ми могли б сказати про Марію Магдалину, але давайте про все по порядку. Перше, що ми дізнаємось про цю жінку, це те, що вона була поневолена сімома бісами, але Ісус її звільнив. Деякі теологи вбачають в цій цифрі сім смертних гріхів. Дехто, спираючись на те, що цифра сім у Біблії означає повноту, стверджує, що духовний стан Марії Магдалини на момент зустрічі з Ісусом був катастрофічним. Відтоді ця жінка супроводжувала Ісуса у найважливіших подіях його життя. Вона була по дорозі на Голгофу, вона була свідком його смерті, свідком його поховання і першою побачила його воскреслим. Розп'яття вважалося найжорстокішим покаранням, до нього засуджували найбільших злочинців. Будь-хто, хто виражав підтримку такому злочинцю, міг бути сприйнятий як потенційна загроза. Ми читаємо, що й учні всі, покинувши його, втекли. Сильні чоловіки, які були з Ісусом від початку його служіння, розбіглись, а Марія Магдалина з іншими жінками – ні. Цю відвагу і посвяту Марії Магдалини Ісус винагородив, вперше показавшись воскреслим саме їй. А чим керувалась ця жінка? Про що вона думала, коли вона йшла до гробу, який охоронявся римськими воїнами, а вхід до нього був завалений величезним каменем, який їй не відвалити? Марія Магдалина показує свою відданість Ісусові, Ісусові, який змінив її життя, який повернув їй свободу. Сьогодні Марія Магдалина запитує, чи готові ми бути прикладом посвяти й вірності Ісусу навіть у моменти принижень і небезпеки.